Як вам відправити ґрунт на аналіз, якщо ми знаходимося в Тернопільській області, а ви в Одесі?
<laughs> Це страшна задача для наших поштових перевізників. У вас є, якщо ви нам хочете замовити аналіз, у вас є два шляхи. Перший шлях – це якщо ви хочете отримати повний супровід агрономічний, відбір ґрунту, аналіз. Ви дзвоните Владиславу Анатолійовичу і звертаєтесь до компанії «InterAgroLab», яка вам розробить стратегію повну ваших дій, і також вони самостійно відправлять зразки нам в лабораторію. А другий варіант, якщо ви, наприклад, хочете відібрати ґрунт самостійно, чи у вас є ті, хто відбирають ґрунт, у вас є декілька простих шляхів, кроків. Ви заходите на сайт наш microbiolaba.com, знаходите там наш контактний номер або користуєтесь формою зворотнього зв'язку. Там залишаєте свої контакти або телефонуєте. Наш менеджер, наш лаборант з вами зв'язується і пояснює вам всі подальші ваші кроки. Він вам відправляє інструкцію з відбору ґрунту, якщо вам це необхідно. Він вам відправляє форму заявки, яку вам необхідно заповнювати для замовлення аналізу. Після цього вам потрібно лише визначитись з кількістю зразків, які ви будете відбирати, з стратегією відбору. Потім ви телефонуєте, кажете: я вам відправляю 5 зразків. Надаєте свою адресу, ми вам надсилаємо зі своєї сторони спеціальну тару, мішечки, в які ви ці зразки помістите. Мішечки, чому мішечки, а не поліетиленові пакети? Тому що поштою зразки будуть іти декілька днів, і для того, щоб вони лишились неушкодженими і не впріли просто навіть, бо ґрунт часто відбирають дуже вологим, ми їх поміщаємо в спеціальні наші брендовані мішечки, і через 2 дні ґрунт приїжджає до нас в лабораторію цілим, неушкодженим, ми його беремо в роботу, і вам лишається лише дочекатись результатів та рекомендацій, які ми вам надамо. Ось. Тому все насправді просто.
Надія, я думаю, що процес відправки з Тернополя в Одесу і зробити аналізи виглядає набагато швидше, ніж ви розповідали, але принаймні <laughs> най так і буде.